Знаєте, за останній час я трохи втомився від усіх цих екшн-шутерів з нескінченними перестрілками, вибухами та примітивними ігровими ситуаціями. Через це мені захотілося зануритись у щось спокійне, нестандартне і в той же час цікаве, тобто у щось таке, що затягне мене на десятки годин. Звичайно, я би міг спокійно пограти в умовний Death Stranding з його неймовірною медитативністю, однак мені не хотілося сильно відходити від тематики шутерів. І саме тому я вирішив згадати про легендарний SWAT 4. Звісно, можна було б зробити відео про більш сучасний Ready or Not, проте для початку я вирішив розповісти про класику. Якщо ви раптом не знаєте, то SWAT 4 – це тактичний шутер, в якому гравець бере на себе роль командира загону спецназу, і саме слово «тактичний» тут виходить на перший план, адже на відміну від усіляких інших шутанів, де потрібно постійно стріляти та кудись бігти, SWAT 4 є досить повільною грою, де головна ціль полягає у виконанні завдання з найменшою кількістю використання вогнепальної зброї. Однак, попри свою антидинамічність, це доволі глибинна гра як і в плані наявних в ній механік, так і в плані атмосфери. Кожна місія починається з етапу планування, і якщо ви думаєте, що це якась непотрібна формальність, то ви помиляєтесь, бо тут зібрана уся необхідна інформація, яка дасть змогу побудувати правильну стратегію. Наприклад, з брифінгу ви можете дізнатись про ступінь озброєння терористів, що допоможе краще підійти до вибору спорядження. Якщо у ньому сказано, що вашою позицією буде купка наркоманів, то тоді краще обрати нелетальну зброю. А якщо ви знаєте, що протистояти вам будуть важкоозброєні терористи, то тоді краще взяти великі бойові стволи. Також на цьому етапі буде доступний план захопленої будівлі, відштовхуючись від якого гравець має змогу попередньо продумати послідовність зачистки. Щодо геймплею, то гра являє собою бездоганний симулятор бійця загону SWAT, в якому кожен крок повинен бути не тільки максимально продуманим, а ще й повинен відповідати відповідним протоколам. Для прикладу, відкривати вогонь по ворогу ви можете тільки тоді, коли він направив на вас зброю, і то перед цим ви повинні крикнути йому, щоб він здавався, бо якщо ви вирішите просто в нього постріляти, то тоді отримаєте мінус бали за невиправдане відкриття вогню. Взагалі, для проходження місії на високий бал вам треба якось примусити ворогів здатись. На щастя, для цього є різні допоміжні засоби, такі як тайзер, газовий балончик та нелетальні гранати, тобто вогнепальна зброя застосовується тільки у разі крайньої необхідності. Звичайно, щоб сильно не запарюватись, можна обрати зброю з гумовими кулями, але вона не зовсім ефективна проти споряджених противників. Після нейтралізації терориста вам треба підібрати його зброю в якості доказу, натягнути на нього наручники та доповісти про це в штаб. У випадку, коли наручники не потрібно надягати, а таке часто буває, ви все одно доповідаєте про статус противника. Те ж саме стосується заручників та зальотних цивільних, тобто згідно з протоколами SWAT ви теж повинні поставити їх на коліна, вдягнути наручники та доповісти про готовність їх евакуації. Правда, інколи трапляються індивіди, які не хочуть підкорюватись, так от проти них можна застосовувати різні демократичні засоби.
Get down! Hands in the air!
What?
Get down now!
Також важливим елементом геймплею є відкриття дверей, але не думайте, що усе так просто, адже у більшості випадків двері заблоковані, і для того, щоб їх зламати, треба або скористатись відмичкою, або задіяти інші спеціальні засоби. На вибір пропонується вибухівка С2 або рушниця, яка виносить замок. Ще вам знадобиться спеціальний пристрій спостереження, завдяки якому можна подивитись, що відбувається за дверима, а це в свою чергу дає змогу підготуватись до різних ситуацій. Наприклад, якщо ви бачите, що у кімнаті стоять противники, то для оптимальної зачистки можна закинути їм газові гранати. Звичайно, можна вриватись і без жодної підготовки, але це зменшує ваші шанси на успіх. Окрім злому дверей, гравець має змогу їх блокувати, оскільки штучний інтелект противників доволі високий, вони постійно переміщуються по локації, і для того, щоб закрити їм певні входи та виходи, можна заблокувати ті чи інші двері. Однак для мене основною геймплейною фішкою є можливість керувати своїм загоном. Під вашим командуванням знаходиться 4 бійці, які розділені на дві команди – червону та синю, по два бійця на команду. Окрім того, що на етапі планування ви кожному індивідуально обираєте спорядження, безпосередньо під час завдання їм можна віддавати різні накази і керувати ними, відштовхуючись від потреб місії. Приміром, синю команду ви можете залишити охороняти позицію, а червоній можна наказати штурмувати кімнату, і вони можуть або просто увірватись, або увірватись з використанням гранат. До того ж, усе, що стосується злому дверей, ваші підлеглі здатні виконувати.
Copy. EMT standing by.
Suspect in sight.
Cops, get ready!
Let's move!
Get down!
Check. On it.
Stop him!
Також до шолома кожного бійця прикріплена відеокамера, за допомогою якої можна спостерігати за діями підлеглого та віддавати через неї накази, що дає змогу більш точно продумати стратегію підходу до точки. Ще варто відмітити, що під вашим командуванням знаходиться група снайперів, яка займає конкретні фіксовані позиції та діє виключно за наказом. Точніше, ви самі керуєте пострілами. Що мені ще подобається в SWAT 4, так це те, що будь-який рівень ти можеш перепроходити по декілька разів, не боючись за повторення ігрових ситуацій, адже кожного разу гра буде пропонувати щось нове. По-перше, вороги та цивільні постійно спавняться в різних місцях, від чого твоє проходження одного і того ж рівня буде постійно відрізнятись. По-друге, як я вже казав, противники досить розумні. Крім того, що вони можуть тактично переміщуватись по локації, вони ще можуть вас надурити. Приміром, підозрюваний може вдати, що він здається. Він підніме руки вгору, почне опускати зброю, а в останній момент передумає та почне у вас стріляти. І з урахуванням усіх наявних механік треба констатувати, що гра має просто неймовірну реграбельність.
Не менш важливим елементом успіху SWAT 4 є атмосфера. В першу чергу слід сказати про чудовий саунд-дизайн, який відмінно розкриває ось це напружене середовище, в якому знаходиться гравець. Окрім автентичних саундтреків, які допомагають створити необхідну напругу, ти постійно будеш чути інші звукові ефекти і все глибше і глибше занурюватись в атмосферу невідомості, коли ти не знаєш, що на тебе чекає за дверима. Усілякі крики, стогни, радіоперемовини настільки сильно занурюють у процес, що ти починаєш відчувати усю відповідальність, яка лежить на твоїх плечах. Плюс важливу роль відіграє якісна озвучка персонажів. Безумовно, тут не варто казати про наявність пронизливих діалогів, але треба визнати, що фрази ваших тімейтів будуть чудово доповнювати загальну картину. Однак найбільше мене вразила візуальна деталізація рівнів. Мало того, що кожен інтер'єр пророблений до дрібних деталей, так ще й буквально кожна місія буде демонструвати не зовсім приємні сцени. І щоб показати, наскільки серйозно розробники підійшли до цього, я покажу два рівні, а саме рівень з маньяком та рівень з сектантами, адже під час їх проходження реально складалось враження, що я потрапив в якийсь хорор.
Бу! Злякався? Не бійся! Я друг, я тебе не зашкоджу.
Можливо, SWAT 4 не всім сподобається, бо не кожен готовий миритись з повільним геймплеєм. Проте, якщо ви любите подібні проєкти, то дана гра є одним з найкращих представників жанру, якщо не найкращим. І навіть попри свій поважний вік, в плані загальної проробленості вона дасть фору багатьом сучасним AAA тайтлам. Особисто я надовго занурився в проходження місій та навіть перепроходив їх по декілька разів. Плюс, якщо у вас є компанія друзів, то окрім сюжетних рівнів вам відкриється доступ до мультиплеєру. Тому, з урахуванням вище зазначеного, я дійсно вважаю, що навіть зараз SWAT 4 – це гра найвищого рівня, в яку кожен повинен принаймні спробувати пограти.